Вітаю вас, любі друзі! Запрошую у цікаву подорож сторінками усної народної творчості або фольклору. Сьогодні ми познайомимося із суспільно-побутовою піснею. Тож тема нашого уроку – суспільно-побутові пісні, жанрово-тематичне розмаїття пісень, їхнє ідейно-художнє багатство. Запишіть, будь ласка, тему собі до зошитів. Чудовий український письменник, кінорежисер Олександр Петрович Довженко сказав таке: українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. Запишіть це як епіграф до нашого уроку. А також в народну, народна творчість – то не пісня, та то правда. Так сказано про українську народну пісню. Це ще один епіграф до нашого уроку. Перед тим, як ми почнемо говорити про суспільно-побутову пісню, давайте дещо пригадаємо. Я вам пропоную обрати номер картки. На картці будуть запитання, на які ви будете відповідати. Отже, будь ласка, вибрали? А тепер подивіться, які запитання ви собі вибираєте. Картка номер один. Які вам відомі види мистецтва і що є матеріалом для кожного з них? Картка номер два. Чим відрізняється твір художника від фотознімка? Картка номер три. Назвати три функції художньої літератури та коротко пояснити, що кожна з них означає. У чому полягає відмінність художньої літератури від наукової? Коротко пояснити поняття «ірреальний». І шоста картка, що є головним призначенням художньої літератури. Я даю вам дві хвилинки для того, щоб ви підготувалися відповісти на ось ці питання. Молодці, діти, ви добре відповідаєте. Які види мистецтва вам відомі, що є матеріалом для кожного з них, абсолютно правильну відповідь ви дали, а інші, давайте подивимося, чи правильно ви відповідали. Отже, чим відрізняється твір художника від фотознімка?
Відрізняється саме суб'єктивністю, тобто індивідуальним осмисленням та особистісним ставленням до зображуваного. А глядачі мають зрозуміти і розшифрувати всі ці приховані смисли, закладені художником у роботі. Отже, створити твір образотворчого мистецтва – це зовсім не те саме, що сфотографувати людину. Функції літератури. Ви правильно відповідали, давайте уточнимо. Пізнавальна. Людина є не тільки предметом зображення літератури, але і її метою. Читаючи художній твір, можна дізнатися про історичне минуле, звичаї, обряди рідного народу, культуру тощо. Естетична функція у кожної людини є естетичне відчуття, прагнення до прекрасного. Виховна функція виховують у читачів любов до рідного краю, праці, природи. До одних дійових осіб автор намагається викликати у читачів співчуття і любов, до інших – неприязнь, ненависть. Молодці, ви правильно відповіли і на це запитання. На наступне запитання, чим відрізняється художня література від літератури наукової, ви теж правильно відповідали. Подивіться, будь ласка, автори наукових творів, описуючи і пояснюючи явища природи і події суспільного життя, роблячи ті або інші узагальнення, користуються цифрами, науковими термінами, поняттями тощо. Ці твори впливають головним чином на розум людини. Художня література розповідає переважно про внутрішній світ людей, про їхні взаємовідносини, настрої, прагнення і вчинки, думки і переживання. Вона впливає не тільки на розум, але й на почуття читача. Отже, вчений і письменник кожний по-своєму, своїми засобами показують правду життя. Тільки вчений доводить, а письменник показує. І обидва переконують читача один логічними доказами, інший правдивими картинами. Що таке ірреальний світ, ми з вами теж дуже добре знаємо. Ірреальний, тобто той, який не існує в дійсності, це уявний світ. І, на кінець, головне призначення художньої літератури – формувати естетичні смаки читачів, тобто погляди на те, що є прекрасним, а що потворним. Отже, дорогі мої дітки, молодці, ви справилися з цим завданням, і я почула ваші відповіді. Тож переходимо до теми нашого уроку.
Українська пісня. Олександр Петрович Довженко про українську пісню сказав дуже багато. Послухайте, будь ласка, що ж він говорив? Українська пісня. Хто не був зачарований нею? Хто не згадує її як своє чисте, прозоре дитинство, свою горду юність, своє бажання бути красивим і ніжним, сильним і хоробрим. Виринають із сивини століть і проходять гордою ходою перед нашими воїнами славні прадіди Байда Вишневецький, Дорошенко, Нечай, Богун, Богдан і славний Морозенко, козаки Швачка і Голота. Всі вони кличуть до бою за батьківщину. Який трудівник, ой у лузі та ще й при березі, чи у полі на роздолі, чи серед степу широкого, чи на морі глибокому, чи у шахті під землею, чи на заводі за верстатом, не почував легкості і бадьорості від її геніального ритму. Яка мати не співала цих легких, як сон, пісень над колискою дорогих дітей? Яка дівоча весна не приносила кохання на їхніх крилах? Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Це історія українського народу, народу-трудівника, народу воїна, народу, що століттями бився, як лев, за свою свободу, що століттями витрачав усю свою силу, свою кров, своє життя, як казав великий Шевченко, без золота, без каменю, без хитрої мови, на виковування в боротьбі свободи, права на повноцінне життя, на виявлення в житті всіх своїх здібностей. Отже, давайте згадаємо, а що ж ми знаємо з вами про пісні? Питання таке, пригадайте, що таке пісня? Так, молодці, правильно, пісня – це ліричний віршований твір, що співається. А які види пісень ви вже знаєте? Ну так, ми вчили календарно-обрядові, колискові, стрілецькі пісні літературного походження. А на вашу думку, у чому полягає особливість народної пісні? Так, спочатку народна пісня передавалася з уст в уста і не мала нотного запису. Так, добре, діти.
Отже, говоримо про суспільно-побутові пісні. Народні пісні приносять і творцям, і слухачам велике естетичне задоволення. У всі часи пісня дарувала не тільки відчуття краси, а ще й виховувала кращі риси характеру народу. Українська пісня ніколи не відривалася від життя. Воно завжди було її джерелом і об'єктом відображення. Народна пісенність, як дзеркало життя і поглядів трудових мас, відзначається винятковою вірністю, бо ж вона вивірена багатим досвідом поколінь, відшліфована протягом віків найталановитішими представниками народу, облагороджена чистим народним сумлінням. Саме в цьому секрет її невмирущої поетичної краси і загальнонародного звучання. Протягом всієї історії трудового народу пісня постійно була виявом духовного життя, скарбницею художньої правди. Словами пісні можна було поскаржитись на свою гірку долю, бо пісня має чудову здатність тамувати душевні болі і окрилювати нестихаючі прагнення людини до щастя. За це народ зворушливо любить свою пісню, пишається нею перед усім світом, по-материнському береже її і збагачує все новими кольорами. Поетична скарбниця нашого народу справді невичерпна у своїй багатобарвній різноманітності. Тисячами дорогоцінних чудових перлин збагатила вона національну культуру. Серед них і найстаровинніші за своїм походженням обрядові пісні, і історичні пісні та думи, і глибокі змістом соціально-побутові пісні, і небаченої краси лірика кохання, і бадьорі та дотепні танкові пісні, мініатюри і авторські твори, що влилися в потік народної поезії і побутують як народні. Народження людини пов'язане з піснею, перше кохання дівчини і юнака, щастя любові і гірка тривожна розлука в пісні. Думи батька і матері, що виглядають синів з походу з далеких доріг війни, в пісні. Воїн, ідучи в похід, бере з собою три речі – зброю, хліб і пісню. Про що б не співалося, завжди відчуваєш велику силу почуттів, щастя чи горя, туги чи радості. Українська пісенність – дорогоцінне надбання поетичного генія народу, нев'януча окраса його духовної культури.
Ви вже знаєте, що одними з найдавніших ліричних творів наших предків були календарно-обрядові пісні. Дещо пізніше, розвиваючи та збагачуючи традиції календарно-обрядової та родинно-побутової пісенності, виникають суспільно-побутові пісні. Інший термін – соціально-побутові пісні. Саме слово «суспільний» означає той, що пов'язаний із життям і стосунками людей у суспільстві. Які ж це соціальні чи суспільні групи? У минулому це козаки, чумаки, кріпаки, наймити, ремісники, солдати тощо. Відповідно, виділяють козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, наймитські, заробітчанські, солдатські, рекрутські, жовнірські пісні. Кожен із видів суспільно-побутових пісень виникав із появою певного суспільного явища. Давайте ми з цим познайомимося. Отже, суспільно-побутові пісні – це ті пісні, які відтворюють настрої певної соціальної групи, викликані певними явищами суспільного життя. Запишіть собі, будь ласка, це визначення. Козацькі пісні. Вони присвячені відтворенню боротьби козаків проти ворогів турецько-татарської навали та польської шляхти, розставання з рідними, прощання з матір'ю та коханою людиною. Це козацькі пісні. Чумацькі пісні передавали смуток чумаків, а ми з вами вже говорили про те, хто такі чумаки, і ще будемо говорити на наступних уроках. Отже, смуток чумаків, вимушених покинути рідну домівку, відтворювали випробування дорогою, труднощі й небезпеки, пов'язані з мандрівкою. Ми з вами знаємо, хто такі кріпаки, як важко їм жилось, а кріпацькі пісні відтворювали тяжке життя кріпаків, протести підневільних селян проти приниження людської гідності і безправ'я. Рекрутські, солдатські, жовнірські пісні. Ви ж знаєте вже з історії, що у солдати забирали дуже надовго, на цілих двадцять п'ять років. Там була муштра, там було важко. Отже, і в піснях оспівано тяжку долю рекрута, солдата на східноукраїнських землях чи жовніра на західноукраїнських землях. У них звучить туга за домівкою, ріднею.
Висловлено прокльони на адресу панів, які силоміць віддавали кріпаків у солдати. Була окрема група людей, яких називали бурлаками, наймитами. Вони йшли, змушені були йти з дому для того, щоб найматися десь на роботу. Звичайно, були і бурлацькі пісні, які відтворювали поневіряння бурлаки на чужині, його тяжку працю і зневажливе ставлення до нього хазяїна, злидні, нарікання на злу долю. До бурлацьких пісень тематично близькі наймитські і заробітчанські. У них теж ідеться про лиху долю наймита, заробітчанина. У нашому підручнику є бурлацька пісня, яка називається «Та нема в світі гірш нікому». Послухайте, будь ласка. Та нема в світі гірш нікому, як бурлаці молодому. Гей-гей, як бурлаці молодому. Що бурлак робить, заробляє, аж піт очі заливає. Гей-гей, аж піт очі заливає. А хазяїн його лає, а хазяйка дорікає. Гей-гей, а хазяйка дорікає. Де ти, бурлак, волочився, забродився, заросився? Гей-гей, забродився, заросився. Яром, яром за товаром, а лугами за волами. Гей-гей, а лугами за волами. Прийшов бурлак та до хати. Дай, хазяйко, вечеряти. Гей-гей, дай, хазяйко, вечеряти. Я ж сьогодні не топила, не топила, не варила. Гей-гей, не топила, не варила. Лягай, бурлак, і так спати, нема чого вечеряти. Гей-гей, нема чого вечеряти. Ой, ще ж бурлак не проспався, а хазяїн вже проспався. Гей-гей, а хазяїн вже проспався. Та вставай, бурлак, годі спати, пора воли у степ гнати. Гей-гей, пора воли у степ гнати. Та встав бурлак, зашатався, чортма чобіт не взувався. Гей-гей, чортма чобіт не взувався. Чортма свити не вдягався, за товаром поспішався. Гей-гей, за товаром поспішався. Яром, яром за товаром, а лугами за волами. Гей-гей, а лугами за волами. Що лугами за волами, горе жити з ворогами. Гей-гей, горе жити з ворогами. Я думаю, діти, ви звернули увагу на те, що постійно повторюється ось такий рядочок гей-гей і далі рядочок увесь. Для чого оце гей-гей? Ви ж розумієте, що Наймит поганяє волів. Він співає свою пісню і треба сказати волам гей-гей. Ось так воно і вийшло у пісні. У цій пісні через змалювання одного трудового дня бурлаки перед нами постає картина всього його підневільного життя. Для народу-творця важливо було не стільки відтворити нестерпні умови роботи й побуту наймита, скільки висловити співчуття безправній, незахищеній, самотній людині. Давайте ми з вами ще й послухаємо ось цю пісню. Про високий мистецький рівень української пісні, її глибоку поетичність і красу вперше заговорили не самі українці і не збирачі чи дослідники вітчизняного фольклору. Народ був далекий від того, щоб хвалитися багатством своєї мистецької діяльності. Народне мистецтво було рідним, природним, звичайним, ніхто і не задумувався над тим, яке місце посідає чарівна українська пісня у великому багатомовному світі. Тільки тоді, коли в Україні бували сусіди, гості, мандрівники, друзі чи недруги, які з подивом вслуховувалися в красу і поетичність пісенної мелодії, почало з'ясовуватись, що у ній сховані безцінні народні надбання. Запримітили їх наші сусіди і перші висловили про це свій щирий подив і захоплення. Так пише відомий дослідник українського фольклору Нудьга. Можна навести ще багато інших висловлювань відомих людей про багатство, красу, поетичність українських народних пісень, які чи не найповніше характеризують нашу ментальність, показуючи душу народу. Так, наприклад, Зденек Неєдли, чеський учений і громадський діяч, сказав, українська пісня має так багато мистецьких вартостей, що їх неможливо перелічити. Це мистецтво глибоко народне тому, що з нього безпосередньо промовляє до нас своєрідна чиста душа українського народу. Гарна ця душа, таке саме і її мистецтво. Франтішек Вимазал, чеський учений, казав, до найзначніших явищ у слов'янських літературах належить українська поезія, яка виділяється своїм високим мистець... високими мистецькими вартостями і своїм історизмом.
А Люкшич, хорватський учений і письменник, говорив, українська народна поезія найбагатша і найкрасивіша в Європі. Вона відзначається великими мистецькими вартостями і поетичним натхненням, влучністю вислову та має в собі щось зворушливе, величаве, щось чутливо чуле, сумовите й живописне. Повертаємося до України. Заслужений артист України Кобзар Василь Литвин говорить, пісня – це єдиний хліб, яким живиться дух людини. Пісня надихає людину йти у бій, надихає на подвиги. А чи ви погоджуєтесь із цією думкою? Подумайте над цим дома і на наступному уроці дасте мені відповідь, але свою відповідь ви повинні обґрунтувати. А крім цього, ще й таке домашнє завдання. Виконати вправу першу на сторінці п'ятнадцятій нашого підручника. Вам необхідно накреслити в зошиті табличку і, користуючись поясненням у підручнику, записати особливості суспільно-побутових пісень. Також прочитати сторінки підручника від дванадцятої до п'ятнадцятої. Щоб записати в табличку, відповіді на всі запитання ви знайдете на сторінках від дванадцятої до п'ятнадцятої у своєму підручнику. Всього вам доброго, дорогі мої, до нових зустрічей!